Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви мене попросили зробити розклад на е, закон про українську мову. Е, там, е, дивіться, на жаль, ви мені питань не задали, я шукала сама щось. Е, знаєте, коли ви пишете «подивіться», ну от на що дивитися, мені потрібні конкретні запитання. Це, розумієте, я не спеціаліст в цих законах, але, ну, давайте спробуємо, на користь, не на користь. Там Кабмін презентував зміни до закону про нацменшини, про медіа щодо виконання висновку Венеціанської комісії і уточнення форм, форм, норм про російську мову. Наскільки я знаю, у нас немає меншини російської мови, російськомовної меншини. У нас є українці, які розмовляють російською мовою. Оце і є різниця. Але давайте. Що це за законопроект, наскільки я розумію, десять двісті вісімдесят вісім, чи на користь він? Там підписала сама банда, я дивилася ті імена. Там а, підписали такі, як Мазурашу, якісь, ну такі, що я, от кого я запам'ятала, е, такі, як Гетманцев і тому подібне. Ну це, знаєте, мафія, російська мафія. І так, давайте подивимося, чи вдасться їм протиснути цей закон. Ну, вони будуть все робити, ви знаєте, дивіться. Люди добрі, скажіть мені, будь ласка, де пані Фаріон? Чому вона не б'є в колокола? Розумієте, дивіться, вони будуть, ось по цій карті, будуть усі можливості використовувати. Це проплачена банда, яка сидить у Верховній Раді, в Кабміні, там де ще, при владі, яка буде все робити, щоб знищити українську мову, українську е, державу, все абсолютно. Тут три в одному. Мова, віра і, е, як воно ще називається, армія. Армія, мова, віра. Ось вам. Все буде йти. От вони там сидять при владі, тільки цим і займаються. Тільки цим і займаються. Їм нічого а, не, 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 не цікаво. Боротися треба на державному рівні. Пані Фаріон, а, вона не на державному рівні це все робить. Вона це все робить, знаєте, звинувачувати військових, такі фразочки, їдьте собі туди, забирайтеся сюди. Несерйозно це все, мої дорогенькі. Я бачу тут дуже погані результати. Давайте подивимося, чи вдасться їм дійсно споплюжити цей закон. Тому що м- Хімічать там дуже. Ну, ви знаєте, задурять народ і задурять світ. Чи, про, чи пройде в них це? Ні, не пройде. А ви знаєте, не пройде, але вони понаново начнуть. Не пройде. Будуть далі і далі просовувати цей е, закон. Не зовсім пройде. Люди добрі, треба висловлюватися публічно, публічно про це говорити. Я роблю такі розклади, ви всі знаєте, що я роблю непопулярні розклади. Дуже рідко в мене якісь прогнози. Я розбираю ситуації, нагадуючи вам про важливі речі, які відбуваються у владі. Щиро вам дякую за вашу підтримку, за вашу допомогу, що ви мені допомагаєте і просуваєте тим самим український контент. Разом до перемоги, мої любі! Щиро вам вдячна. Все буде Україна!